Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Ший, твори, надихайся. Мене звати Аліна і я буду тут ділитися з вами своїм досвідом. І також, можливо, когось з вас я все-таки надихну шити. Трішки розповім про себе. Взагалі я не маю освіти у швейній сфері, але це не заважає мені шити. Єдині курси, які я проходила, це були курси по конструюванню і шиттю нижньої білизни. Можливо, ми з вами тут будемо її також шити, якщо я згадаю як. Тому я на власному прикладі хочу показати, що, людоньки, якщо у вас є велике бажання і якщо у вас є терпіння, що дуже важливо, шиття – це для вас. Ми сьогодні з вами будемо шити ось такий крутий, крутий спортивний костюм. Для початку нам потрібна тканина. Я брала трьохнитку петлю три метри, щоб в разі чого ще можна було щось перешити. Далі для кишені я взяла двохнитку такого ж кольору, але вона тонша, пів метра вам вистачить, ще й залишиться. Флізелін для комірця, щоб посилити деталі крою, там пів метра також вистачить. Все, що ви бачите на відео: сантиметрова стрічка, кравецькі шпильки, застібка-блискавка для комірця, це у мене зникаючий фломастер, ножиці також, резинка для пояса та низу штанів та рукавів і резинка для низу pullover, вона більш така тонка для того, щоб ми зробили на затяжках. Також мають бути чотири фіксатора і, звісно ж, наші викрійки, додам посилання під відео. І так, це наша викрійка pullover з комірцем на застібці. Наш перід складається з трьох частин, спинка одна деталь, комірець, і я забула тут додати рукава, але ви їх потім побачите на відео. Ми починаємо вирізати наші викрійки. Дуже уважно читайте, де пише згин. Там тканину не потрібно розрізати, а потрібно складати вдвоє. Ну і все, наші викрійки готові. Тому давайте приступати до пошиття. Ми розпочинаємо з нашого комірця і нам потрібен флізелін, який посилить деталі крою, тому ми вирізаємо всі частинки для комірця. Ми беремо більш шершавою стороною, кладемо до тканини, а гладенькою стороною ми кладемо до верху, щоб флізелін приклеївся. Ми беремо праску і беремо тканину, щоб флізелін не приклеївся до праски. І ось так виглядатиме наша тканина, коли приклеївся флізелін.
Далі ми беремо дві частинки комірця, ті, що довші. Ось так ми складаємо одне до одного лицевою стороною і прошиваємо, робимо шов. Беремо дві частинки нашої тканини, де буде пришиватися застібка, і так як на відео показано, скріплюємо і пришиваємо. Далі ми пришиваємо наші плечики, то ми беремо задню і передню частину і робимо шовчик. Тепер шовчик ми обробляємо або оверлоком, або, якщо немає оверлока, зігзагом. І пришиваємо наш комірець. Ми визначаємо серединку на комірці та на pullover, так як показано на відео. І тепер скріплюємо усе разом кравецькими шпильками лицем до лиця і прошиваємо. Я би сказала, що вже гарно, але продовжуємо далі. Беремо ще одну частину комірця. Ось так, як показано на відео, ми ось цю частину маємо пришити до верхньої частини комірця. І ми знову складаємо вдвічі, визначаємо серединку на комірці і на цьому комірці також. Далі, будь ласка, дуже уважно послухайте, а потім робіть. Для мене ця частина найважча вийшла, адже ви бачите, в кінці в мене вийшло ось так, всього-навсього нуль цілих п'ять десятих сантиметра різниця, а вже потрібно перероблювати, і я все перешивала. Для того, щоб пришити застібку блискавицю, ми розкладаємо тканину. Застібку ми кладемо лицем до лиця, як ви бачите на відео. Ось тут, де ми зшивали комірець, якщо пам'ятаєте, це є наша серединка, тобто там буде згин. Нам звідти потрібно відступити один сантиметр. І бачите, по блискавиці ми ось так загинаємо і тепер скріплюємо кравецькими шпильками. Як бачите, я собі з однієї сторони прошила, щоб просто бачити, наскільки близько потрібно ставити голку до застібки, щоб не находити на зубчики, але і щоб не було задалеко. Ви, якщо не хочете, ви можете цього і не робити. Тобто ви можете відразу ось так скласти тканинку до тканинки і ось так прошити.
Тут я також відміряю вже, скільки сантиметрів мені потрібно відступити від краю, щоб зробити шовчик, і щоб у мене шов вийшов гарним. Ось так воно виглядає. Що ж, одна сторона готова. Далі моя рекомендація. Наступну частину не пришивайте, допоки не побачите, що шви зійшлися. Тобто ми знову лицем до лиця кладемо застібку і також скріплюємо. Або можете взяти голку з ниткою, легенько пришити і вивернути тканину, щоб подивитися, як виглядають шви, коли ви застібаєте застібку. І ось така краса у мене з другого разу вийшла. Далі беремо нашу середню частину переду і пришиваємо із нашою верхньою частиною, також переду. Мені здається, що найважчий етап ми вже більш-менш пройшли, <laughs> тому далі мало би вже бути легше. Далі беремо наші бокові деталі переду і також скріплюємо і пришиваємо. Завжди пам'ятайте, що ми скріплюємо лицем до лиця, щоб на виворотній стороні був шов. Так як рукава у нас складається з двох частин, як ви бачите, з верхньої і нижньої, ми пришиваємо перше ці дві частини одна до однієї, а потім вже рукав до pullover. Тобто ми робимо тими самими схемами, як ми і робили. Ми визначаємо серединку і ми скріплюємо одне до одного і робимо шовчик.
Розкладаємо pullover так, як на відео. Вбираємо серединку в нас на самому рукаві і цією серединкою ми прикладаємо до плечового шва. І також скріплюємо і прошиваємо. Тепер ми вже можемо зшити наші бокові частини рукава і нашого pullover. Тобто ми, ось так як на відео, скріплюємо і робимо один такий великий шов. Ну що ж, ми майже вже на фінішній прямій. Тепер нам потрібно вшити резинку вниз нашого рукава. Тобто ми відміряємо ширину резинки. Перед цим ми повинні обробити край рукава на оверлоці або в машинці, використовуючи зігзаг. Ось так ми відміряємо. Я просто брала резинку, відміряла ширину. Тепер ми вивертаємо наш рукав і згинаємо по тій лінії, що ми відмітили, і потім робимо шов, залишаючи десь два-три сантиметри незашитими, щоб вставити резинку. Беремо резинку і пробуємо по руці, яка довжина вам буде комфортною. Вирізаємо і беремо шпильку, проколюємо в резинку і просуваємо в той отвір, що ми залишили. Потім резинку ми зшиваємо на машинці, і потім той отвір ми також зшиваємо на машинці. І все, наш рукавчик готовий. Для нашого низу pullover я буду використовувати ось таку тонку резинку та фіксатори. Ми відміряємо десь три-чотири сантиметри від краю. Край також ми попередньо обробили оверлоком або зігзагом. Потім нам потрібно зробити два маленьких отвори з двох боків, щоб ми могли затягувати низ pullover. У мене немає вдома, щоб я могла сама прикріпити маленькі люверси, тому я віднесла у швейну майстерню. Попередньо перед цим я відмітила, де я хочу, щоб вони були. Від низу я взяла один сантиметр, а по боках від шву по два сантиметри. І ось така краса у нас виходить. Тепер ми вставляємо резинку у фіксатор.
Далі ми просуваємо в отвір з однієї сторони та з іншої, і так само ми зробимо на іншу сторону. Усе як показано на відео. Ще забула додати, що взагалі ми відміряємо резинку по нашому низу pullover, тобто ми складаємо pullover, і резинка має бути такої самої довжини, як наш pullover. Єдине, що ми залишаємо десь сантиметрів два-три трішки більше, щоб ми могли гарно зшити нашу резинку. Нам потрібно буде взяти невеликий шматочок тканини, ми обмотуємо і зігзагом прошиваємо. І все. Робимо шов по низу. Отже, починаємо з наших спортивних штанів. У нас буде проста викрійка, у нас будуть дві деталі переду і дві деталі ззаду. Також у нас будуть кишеньки, які складаються із чотирьох частинок. Починаємо із нашої кишеньки. Я приклеїла флізелін на кишеньку десь один сантиметр, де ми будемо пришивати. І у викрійці у мене вже відмічено, де буде пришиватися кишеня, тому ви дивіться по своїй викрійці. Прокладаємо шов від краю десь приблизно п'ять-вісім міліметрів, як показано на відео. І робимо ще один шов, щоб закріпити, десь приблизно один-два міліметри від шва. Важливо, що ми шов робимо там, де в нас відмітки, тобто ми не виходимо далі, ніж відмітки. Тепер ми усе скріплюємо і прокладаємо шов нуль цілих п'ять десятих сантиметрів від краю.
Ми кладемо другу частину кишені і все скріплюємо. Важливо, щоб ця кишенька виступала трішки, адже ми будемо до неї пришивати задню частину штанів. І робимо ось такі закріпки, ось в цю сторону і в цю сторону. Тепер ми скріплюємо задню частину, і дуже важливо, щоб ви не зшили саму кишеню. Там, де кишеня, ви скріплюєте ту частину кишені, яку ми накладали поверх, пам'ятаєте? Тобто, що вона виступала. Тобто від краю повинен бути шов приблизно десь нуль цілих п'ять десятих сантиметрів. Ось такий вигляд у вас буде мати кишенька. Ми скріплюємо передню частину до передньої, а задню до задньої. Скріплюємо все лицем до лиця і прокладаємо шов по виворотній стороні. Беремо резинку і відміряємо так, як на відео, адже наш пояс не пришивний. Попередньо наш край оброблений оверлоком. І все скріплюємо. Ми будемо робити шов, але нам потрібно залишити приблизно десь два-три сантиметри не зашитими, щоб ми могли вставити резинку.
Перед тим, як вставляти резинку, я проклала ось такі лінії по одному сантиметру, адже у мене буде пояс резинка. Ми беремо нашу резинку і ось так просуваємо. Потім ми її пришиваємо. Прокладаємо шовчик по цих лініях, розтягуючи резинку. Далі ми беремо праску і обов'язково ось так пропрасовуємо, щоб резинка повернулася до своєї форми і щоб вона не була розтягнута. За такою ж самою схемою ми вставляємо резинку на низ штанів. Єдине, що, що ми не будемо робити такі лінії. У нас буде просто пришита ось так резинка. Дякую всім за перегляд цього відео. Якщо вам було цікаво та корисно, ставте вподобайки. Пишіть свої коментарі, що би ви хотіли пошити, і ми це обов'язково втілимо в реальність. Підписуйтесь на мій Instagram, на мій YouTube, буду дуже рада вас бачити і, звісно ж, не забувайте донатити на Зе Ес У. Усім па-па!